О, господи, чому тут різдвяна музика? Вітаю вас на каналі Флові. Я не знаю, чому тут грає ця музика, але сьогодні, але сьогодні ми будемо грати Cooking Simulator. І я ам, особисто не такий уже і чудовий шеф-повар, скажу вам чесно, скажу чесно. <gasps> Що сталося з плитою? О боже, та він останній власник дуже хуйово тут все нам полишав. Жахливе, жахливо, то як, як я могла таке купити? Pick up phone. Окей. Алло? Так, намагайтеся не збанкрутувати. <laughs> Ми будемо намагатися. Майже все на кухні коштує грошей. Вау! Тарілки, продукти і особливо е- оці, оці, оці. Ви поняли. Як ладити, я перепрошую. А, воно вже ладиться. О, які милі вазочки. Oh my God. Агресивно поклав. Все зроблено. Та добре, я зрозуміла, пані. Та куди мені це все класти? Йолки-палки. А, не можна? А, воно росте там. Тю, я думала, воно там. Ай, неважливо. Де, де чорний перець? Ось. Добре. О. Добре. Ага. Та, та. Відкрийся. Ага, дев'яносто секунд. Добре. Нам потрібен лимон. Лимон. І нам потрібно порізати лимон. Оп. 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 Ти вже готова? То типу риба гаряча, а оця штука ні? Я не знаю, а воно вже готове? Як мені знати, що воно готове? Ця полоска, вона має бути повністю зелена, чи вона має бути там наполовину, на сімдесят п'ять відсотків. Я не знаю. Він, він виглядає готовим. Я думаю, він уже готовий. І куди ми його покладемо? Він не готовий? <laughs> Ну чому ви так зі мною? А як його мені поставити тепер? Відкрий двері! Ой. Ну дивися, ото одна секунда, ніби вона щось вирішує. Ну. Опа. О, Господи.
Опа. Все вийшло. А на що нам були лимони? А може, то треба було з лимонами їх е, е, пекти? Добре, Гордон Рамзі. Смачного. Приготовлено з любов'ю. Ммм. Яка смак... Кажу, яка смакота. МайстерШеф мені буде дзвонити завтра вже. А! Дивіться, ну, п'ять зірочок на всіх трьох. Ммм, ну, це чудовий початок, я вважаю. Окей, do your best. Окей, I will, I will, I, I will do my best. От, тепер починається тусовка справжня. Тепер ми самі з собою, на кону наша репутація. Пам'ятайте про це. Якщо щось піде не так, винні ви, а не я. <clears throat> У мене все готово. Чому воно працює? Перепрошую, гроші не ростуть на деревах. Добре, а коли можна буде готувати? Я думала, це гра про те, як готувати їжу. О боже, о боже, що робити? П'ять, двадцять грам. Oh my God. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ой, пардон, трішки пересолила. О! Ну дивися, ну. Філе. Yes. Нам потрібно посипати його солью і перцем. Без питань взагалі. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тако, я перепрошую, це сіль? Ні. Чим я посипала? Це сіль. От сіль. Я знову ж таки ще раз перепрошую, а як мені потім дивитися на рецепт ці? Я що? Я не, не кажіть, що я маю це запам'ятати. Оп. Ну, лийся. Лийся. А? О, Господи. Та багато олії. А як це вилити? А й так і буде. То значить, воно має заповнитися. Тоді буде означати, що воно готове. Якщо ви цього не зрозуміли, то я вам скажу. Basic, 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 basic. Ото я знаю, що воно basic. Картопля переварюється, господи боже мій. Але ж... Стоп. Щось не то. Ой, моя, мій лосось. Добре. Ну, воно вже не добре тоді тепер. Можна помити? Я хочу помити її. Господи. І все, воно готове. Досить. Досить, хватить. А, я мала їх просто. Але ж... Але ж вони...
Чи як я маю це зробити? А, воно пережарило. Але ж я виключ. <gasps> Ви не виключила тут камфорку. Я думала, я виключила камфорку. Готово. І що? Так воно ж посмажило. Так воно ж посмажилось. Так воно ж посмажилося. На, їж. Ну дивись, воно посмажилося. Що ти хочеш в мене? Ну, воно ж посмажене уже. А, його треба. Геть. Його треба перевернути. Я починаю заново. Ні, я не можу почати заново. Мені треба... Ні, картопля ні. Ні. Мені треба тільки філе лосось. Опа. <laughs> Не сюди. Ні, воно впало. Нічого страшного. Ой, у нас по часу трішки нас піджимає. Нічого, нічого, зараз, зараз. Все буде добре. Хвильку, будь ласка, я вже... Опа. А, все, готово. Ні, де, де, де лосось? Де лосось? Чому ти на землі? Де, де? Фу, опа. М-м-м. Ну, ви б таке не з'їли?
No, God!
Ну, краса, ні? Опа, ну дивіться, ну хіба це не талант? Тобто я не додавала там сіль. Я стільки її захерачила. А, то він мене збив. Томатів. Угу. Ми можемо зробити тако. <laughs> Хіба це не геніально? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Um, як справи? Які плани на вихідні? А тако, а то нічого, що у мене тут помідори і, і ця водка звариться раніше, ніж вода. Ну я ж не знала. Мені треба було раніше поставити кипіти бульйон. І ми зараз захерачимо все. Як тебе захерачити? А, добре. Все досить. Окей, ми зрозуміли тебе. Ні, не падай. Уф. Окей. У нас все вийде. Опа. Опа. Досить! Ні. О, господи, мій суп. Це так огидно виглядає. Це ніби помили посуд і вам дали воду з нього. З тої води, в якій ви мили посуд. Добре. Але ми сфоткаємо. Неймовірно краса. О, дивіться, ну п'ять зірочок. Шалений успіх. Неймовірний успіх, я вважаю. А як мені дивитися рецепти?
А, оп. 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 Як це можна прибирати? Це жахливо виглядає. Мій суп. Може, хтось ще замовить його сьогодні. О, боже мій. А, все, він зварився. Спікся. Все. Ми беремо, херачимо це сюди, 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 сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сука, ніхто не буде знати. Куди ти, сука, падаєш? Куди воно? <laughs> Ні. Не кажіть нікому. О, краса. Так і не скажеш, що його кинули на підлогу і тримали там. Тримали там. Просто не можна тримати їжу на підлозі. Е, що не так? Ніхто не буде знати. А, я не кинула оцю приправку. І комусь дуже не сподобалося, що там не було одного листочка цього петрушки, чи що це таке, блядь. Борщ! О боже мій! Звичайно, борщ. Ми будемо готувати борщ. Ось я буду, нас, до нас сьогодні прийде інспектор. Нам потрібно, нам потрібно викласти, викластися на всі сто. Добре, що потрібно для борща там? Oh my God, риба. Слея. Ми це фігачимо на цю штучку. Slay. Ми ріжемо лемон. Постав. Добре, виходить чотири, бо минулого разу я думала, що вийшло три, а воно вийшло насправді чотири. А от <laughs> воно, що було, я не побачила. Оце garnish with, garnish with the parsley leaves fresh six gram. Окей. Окей. А як мені це помити? Оце? Ні. А? Ну, дивися. <laughs> Окей, так дуже підходить, I guess. Мені не треба стільки борщу. Ой, це не борщ. А, пробачте. Пробачте. Це не борщ. Як я посміла таке казати на не борщ. О боже мій, у мене є ще ця штука. Ну, най буде. Най буде. О, все, воно готове. Це чудова новина. Так, нам потрібна тарілочка, нам потрібно оце, нам потрібно оце, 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 оце. Ні, стоп. Стоп. <clears throat> Сто. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там же ж п'ять. Шість грам, господи боже. Ні, не смій падати, сука. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тому що, блядь, якщо там на один листочок менше, це буде жах. І ми сфоткаємо його для нашого інстаграму. Опана. А скільки тобі треба тих листків? Господи боже, я все добре зробила. Чому ніхто не замовляє борщ, блядь? Як мені вилити то? Але я викину каструлю. А я хочу просто вилити це. Господи боже мій, ну чому воно так? Боже, я стресую. Господи боже, господи боже. Одна картоплина. Ще одна картоплина. Стільки олії. Стільки олії, блядь. десять міліграм. І то все. Боже. Багато олії. О, Боже. Господи Боже. Добре. Все буде добре.
Не психуйте.
Сіль. Не поняла. Чому воно не вариться? А? Чому воно не вариться? Так і буде. Боже, я стресую. Де картопля? Чому вона на підлозі? Якого я на підлозі? А? Чому ніхто не прибирає цей ресторан, крім мене? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, якийсь там. Тепер ти варишся? Добре, тепер воно вариться. А як його фліпнути? Господи боже, як його фліпнути? А як? А, во. М, м. Опа. Зараз воно довариться. Зараз воно довариться і все буде тіп-топ. Чудова робота. Чудова гра кричить. Ура! Блядь, я тебе знищу! Смачно. М-м-м. Якби я була критиком, я би не їла б цього. Надто багато солі. Пробачте, можливо. Можливо, я закохана. А я зако... Що? Tomato soup? У мене є tomato soup. У мене є. А це mixture тепер.
О, чекайте, воно було. Добре. <laughs> А, скільки там треба води? А, там не треба води. Тю, господи, де воно? Все, бульйон сімсот міліграм. Давай. Ну давай. <gasps> Все, нема? О боже мій, о боже мій, боже мій, що буде, о боже мій, о боже мій, о боже мій, chicken broth, окей. Все, вода. А скільки там є, я перепрошую. Я пам'ятаю, що вісім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І одна цибулина чи дві? Дві, здається. Ні, одна цибулина має бути. П'ять. Е, сіль і перець, окей. Окей, окей, сіль і перець. Скільки я не подивилася. дванадцять грам. І коли воно все звариться, нам треба все перефігачити блендером. У нас на кону наша репутація. Якщо ми, там казалося, досить, все, хватить. Там казалося, якщо цей клієнт буде незадоволений нашим томатним супом, ми втратимо зірочку. Ми не можемо цього допустити. Ми не можемо. А чому воно вже мені каже mixture? Ай, блядь, бог. Ні. Ні, надто багато. О, що вилилось? Блядь. <laughs> Акуратно нам треба. Акуратно нам треба. Опа. Досить. Ну хватить, не треба стільки зубу, хто з'їсть стільки зубу. Ай, ну, вважай, це подарунок закладу. Чудово. Хто це поставив цю... <laughs> Ай, та... Дивіться, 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 блядь, на цю людину. Вона жаліється за те, про те, що їй вкинули більше продукту. Та, блядь, хлебчи, не жалійся. Нам треба, щоб хтось замовив борщ. Як це таке має бути? <gasps> Борщ? <gasps> О, господи, так. Це буде неймовірна... А? Ви що? На приколі? Я не знаю просто, як виливати звідси щось. Херачимо літру. А, це прям вся банка. Добре, що я купила нову. Я така мега розумна. Е, так. Сіль, перець двадцять грам. Окей, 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 окей. Сіль, перець двадцять грам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут там, блядь, бібікає. <gasps> Це не то! Ну, блядь. Як вилити це?
<laughs> Все під контролем. Сіль, перець. шістсот грам. А скільки це буде? сто двадцять. А, блядь. п'ять. Так? Так, так, так. Все? шістсот. Бачите, яке математика. Onion сто двадцять, carrot сімдесят. Значить, одна морквина і одна цибулина. Знаєте, одні... Я ніколи не готувала борщ, пробачте, за цю... за цей... Ну, неприпустимо таке. Але це одна з моїх цілей на цей рік. Нарешті навчитися робити борщ. Нам ще треба варити картоплю. Це є, це є, це є, це є, це є, це я все подавала. Окей. І це стільки там десять. Буде тобі десять. Та відкрийся, блядь. Відкрийся, мені треба лосось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що це як не мультитаскінг? Я не знаю. Хулі воно так довго вариться? Воно не включене. Воно було не включене. Господи боже, воно було не включене. Я не вмію готувати борщ. Що я за така, блядь, людина, яка не вміє готувати борщ? Розчарування всієї своєї сім'ї, свого роду, своєї країни, своєї спільноти. О, ні. Ну, їбать, будеш жерти недоварений борщ, якщо ти... Ну, я вже тобі хотіла давати твій борщ. Свинота. Ти не заслуговуєш борщу і так. О, ну, ну краса ж. На таке можна і вічність чекати. Так а чого ні? Це борщ хтось хотів? На свій борщ. Свинота, ти така. Блядь, ну на бо... На борщ не почекати, блядь. О, подивися, блядь, тим борщем. На, можна мені піти додому? Я сподіваюся, що в того, в тієї людини, яка не дочекалася мого борщу, буде запор на тиждень або й на місяць. А... І, блядь, закрийте там свої пиздаки, я тут закінчую своє відео. Я дуже дякую вам, що ви подивилися це відео до кінця, до цієї миті. Скажіть, будь ласка, чи вам сподобалось. Я навіть не знаю, <laughs> чи я щось говорила за цей час, тому що я дуже стресувала і я дуже була сфокусована на тому, щоб зробити їм їхнє блядське їдло.
Пробачте за агресію. Я більше так не буду. Я буду, але е, я зупинюся поки що на тому. Так от, дякую вам ще раз <laughs> за перегляд. Скажіть, вам сподобалося? Скажіть, чи ви хотіли би ще відео з Overcooked? Ой, блядь, яке Overcooked? З, з симулятором цим Cooking Simulator, блядь. <laughs> Я зла. Я зла на цю людину, тому що вона не дочекалася мого борща. Донатьте, будь ласочка, донатьте. <laughs> Донатьте. Бо, блядь, що нам вже робити? Це якийсь піздець робиться. А, ну, менше з тим. Бережіть себе, донатьте, сподіваюся, з вами все добре. І па-па.